Добрий день. Підготуюсь трошки до прямого ефіру. Хочу зажечь свічечку таку чудову, щоб зробити атмосферу медитації і спокою. А ще в мене є чашечка кави. Сьогодні надзвичайний день, сніг, все для мирного часу це було б великою радістю. А, на жаль, для сьогодення не дуже велика радість і взагалі не радість, бо ми розуміємо, як на фронті мерзнуть наші захисники. Все, свічечка є, ось вона така чудова. Скажу вам, що завдяки марафону в мене дуже багато всіляких ідей якось винирнуло, і які можна реалізувати, як це не дивно для мене. Я обов'язково поділюсь, які процеси підключились на протязі цього марафону. Може, якби і ви зі мною спілкувались там десь <clears throat> в групі, група Telegram «Магія утра». Підключайтесь туди. Може, у вас теж є якісь откровення, пишіть, будемо спілкуватись на цю тему. Це дуже цікаво, що в вашому житті трапляється, як ви з цим впораєтесь, і чи це завдяки медитаціям, афірмаціям або якійсь іншій роботі, яку ви проводите з собою. І так, налаштування на день. Займіть позу для медитації. Дихайте спокійно та глибоко. Концентруйтесь на кончику носа. Уявіть, що за вашою спиною ваше минуле.
Постарайтесь відчути його. Яке б воно вам зараз не здалося, світле чи темне, просто відчуйте і не чіпляйтесь за якісь спогади. Побачте промені світла, які ви своєю свідомістю спрямовуєте за спину. Вони проникають у ваше минуле і все освітлюють. Що б там не відбувалося, ви бачите, як ці потоки світла відпускають і розслаблюють ті напруження, ті вузли, які були утворені в минулому. Ви бачите темні області, далекі, яких теж стосуються ці промені. Ви ніяк не інтерпретуєте те, що зараз відбувається. Промені світла йдуть далеко в невідомі для вас області. І там також висвітлюють усі ситуації, які там є. Ви бачите, як у вас в теперішньому народжується подяка за прожите. У вас немає почуттів провини та жалю, образ і обурень. Промені допомагають вам. Вони звільнили все те, що ви могли відчувати з приводу ненадії, з приводу того, що не відбулося, або ваших хиблих уявлень. Яке б хворобливе переживання там не було, як би вам не здавалося, його треба вирішити, всі промені висвічують ваше прошле і дають вам повну свободу від оцінок того, що могло б бути. Ви дякуєте ще раз минулому за той досвід, який він вам приніс, і легко відпускаєте його в простір.
Звільняючи місце для нових звершень з чистими думками і гармонією в серці. А тепер переходимо до афірмації. Афірмація – це такий текст, який, якщо ви в нього зануритесь, він налаштує вас на день. Мені дана велика внутрішня сила, яка дозволяє мені почуватися впевненим та захищеним. Я в любові та світлі Бога завжди і скрізь. Я під захистом мого Божественного Духа та моєї Божественної сім'ї. Ніхто і ніщо не може вибити мене з мого Божественного центру, який є світлом і любов'ю. Я джерело світла та любові. Світло та любов – мій захист. Я захищений, я невразливий, я в безпеці, я відчуваю свою внутрішню силу. У мене все добре. Ви знаєте, коли ви вийдете з позиції жертви, якщо ви в ній знаходитесь або постійно, або раз через раз, завдяки якимось там ситуаціям, на які у вас не вистачає сил, щоб їх не те, щоб подолати, сил дійсно не завжди вистачає, щоб так зразу нахрапом подолати ту чи іншу ситуацію, а щоб стійко зрозуміти її, оцінити і почати діяти так, як вам треба, щоб вистояти і вирішити те чи інше питання. Так от, для того, щоб не стояти в позиції жертви, треба займатися афірмаціями, медитаціями і візуалізаціями. Тому щоб перетворювати внутрішні образи, які вас занурюють в позицію жертви, там, де страхи, невпевненість, образи на будь-кого, ну і так далі. Все, що мінус, все, що вам не допомагає стояти рівно, бути впевненим, самодостатнім, насиченим, наповненим енергіями світла і добра і любові. І це не просто слова. Це слова, які допомагають бути у вертикальній позиції і мати зв'язок зі своїм вищим я.
Вищим я, вищими структурами, які допомагають в будь-яких ситуаціях вистояти і продовжувати свій земний шлях. Далі. Візуалізація. І ви знаєте, вона називається «Я вибираю світ». Коли ви бачите по телевізору або отримуєте з інших джерел інформацію про якісь трагедії, страждання, злочини та інші прояви темряви, подивіться на це очима духа. Скажіть собі, що випадковостей не буває, всі мають свої причини, все, що відбувається з людьми на глибинних рівнях, вони обрали самі. Таким чином, їхні душі проходять необхідні їм уроки. Скажіть собі, я свідомо проходжу свої уроки, я усвідомлено вибираю шлях духа, шлях світла, а тому катастрофи мені не потрібні. Я вибираю життя без катастроф. Я вибираю мир, спокій, доброту. Якщо це ви все будете бачити на внутрішньому екрані, візуалізувати ці образи, ці картини з мінусу на плюс, з трагедії на світлий простір щасливого життя, то в вашому житті, повірте, багато чого буде мінятися. Зміняться навіть ситуації і оточення реального матеріального життя. Вас переведе в інший простір життя. Ви або переїдете, або зміниться та ситуація, в якій ви знаходитесь, або ще щось, але сценарій ситуацій, в яких ви знаходитесь, зміниться на краще. Ви знаєте, я зараз в групі Майкла Роуча знайшла, що продаються медитації, налаштування на день і так далі за дуже велику суму грошей. Я даю вам ці медитації, користуйтесь ними. Я не буду їх продавати. Я хочу, щоб кожна людина доторкнулась до них, тим паче, що вони у відкритому доступі. Я беру цю інформацію, ці медитації з духовних джерел, але у відкритому просторі.
Я підбираю під цю тему афірмації, медитації і візуалізації. Так що користуйтесь ними, будь ласка, і хай вони вам допоможуть вийти на прямий шлях вашого життя, де світить сонце, де нема печалей і де є сила ваша внутрішня, яка вам допомагає пройти всі перепони і випробування. Так. Цей день несе в собі дуже потужну енергію. Людський організм у цей час максимально насичений життєвими силами. Завдяки цьому ви можете винести підвищені навантаження, впоратись з важкою роботою і буквально гори перевернути у тій справі, яка ще недавно вдавалася важкою. Але водночас енергетика цього дня несе в собі виклик, і її надлишок може призвести до неконтрольованих вчинків. Важливо не збиватися зі шляху і спрямувати потужну енергію дня на творчу мету. Сприятливі всі заняття, що потребують самодисципліни та самоконтролю. Приділіть час спілкуванню з природою або будь-яким заняттям, які потребують усамітнення та мовчання. Займайтеся лише звичайними, звичними справами. Не слід починати щось нове. Зберігайте спокійний, умиротворений стан душі, і все буде на найкраще. Я бажаю вам гарного дня, бажаю вам впевненості, пошуку сил у своєму внутрішньому світі, а не бігати за якимись ситуаціями, щоб на них спиратись у зовнішньому світі. Бажаю вам самодостатності, стійкості, стресостійкості, впевненості в собі і самоповаги. На все добре, до завтра.